І так нарешті я зрозуміла, в чому справа. Виявляється, сьогодні в Венесуелі свято, вони загадують бажання 21 грудня, не 31 грудня, не 30 грудня, не 24 грудня на 25 грудня, а з 20 грудня на 21 грудня. І тому вони сьогодні готували блюда, національні блюда. Ось нарешті ми бачимо готову аяку. Готова аяка. Вона зварилася, варилася 25-30 хвилин. Тепер ці нитки розрізають. Розкривають аяку. І виявляється, що під листям створилося ось таке блюдо, ось таке блюдо, яке називається аяка, тобто тісто і е, начинка зварилися, і тепер його можна споживати. Всередині е, у аякас багато овочу і м'яса, дуже багато начинки. Тут є, у кожного є тарілка з аякою і стакан із виноградом. У стакані 12 виноградин і коли проб'є 12 годин, необхідно в кожний удар замовляти бажання і з'їсти одну виноградину. Дали бажання, беруть рис і кидають позаду себе. Загадують напевно, ще якесь бажання на рахунок грошей, тому що в рисі я бачу ось гроші і лаврове листя. Мабуть, це захист від якихось нечистих сил, і також побажання, щоб були гроші, щастя і здоров'я. Моя аяка на ній розрізають чокаємося стаканами в яких виноград і поїдаємо їх. Yeah.

Pero a veces la gente nos hace poner como que duro. Pero gracias por esta noche. Y en verdad, mil bendiciones a todos los países, a todas las personas, aquellas personas que están en la calle, que están pasando frío. Que tengan un techo, que tengan un techo, que tengan un de comida, una sábana para acoplarse, un plato de comida para comer. En verdad, Dios protegeos mucho. Mil bendiciones y bendiciones para todos. Buen provecho.